Житомир знову у скорботі. Михайло Уткін захищав Україну на східних рубежах. Йому було тридцять п'ять років. Його старші брат і сестра померли раніше, тож він був єдиним сином у матері. Рідні кажуть, чоловік був справжнім патріотом своєї країни.
Пішов в армію заради ідеї, тому що дуже любив Україну. Пішов в армію іменно захищати Україну. Не за гроші, а за ідею. Він багато не балакав, але він багато робив.
У мирному житті Михайло важко працював, займався виготовленням пам'ятників. Але коли настав час захищати нашу державу, без вагань взяв до рук зброю. Загинув захисник під час виконання бойового завдання.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до кінця служив ваш чоловік.
Зі скорботою ми провели в останній путь захисника, героя, людини з великим серцем, золотими руками та сталевою волею. Ми завжди будемо пам'ятати Михайла В'ячеславовича, завжди віддаючи шану його подвигу.
У скорботі за загиблим воїном залишились двоє маленьких дітей – дружина та мати. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Анна Чепель, Дмитро Половинко, телеканал С К один.